Неприємна і вражаюча інформація надійшла з Богородчан. Тут біля корпусів Центральної районної лікарні майже повністю знищено сад фруктових дерев, який висадили на честь героїв АТО.
Навесні цього року працівники районної лікарні вирішили увічнити пам'ять полеглих на сході України. Разом з воїнами АТО, з демобілізованими членами родин біля корпусів районної лікарні посадили сад триста фруктових дерев. На радість людям, на добро будуть квітнути дерева. Так гадалося, але не так вийшло. Цими днями чиясь недобра рука і злий розум понівечили людську працю.
Чи я комусь став поперек горла, чи може хлопців, які повернулися із війни, і одного, прийшовши в п'ятницю на роботу, побачили страшну картину. Дерева, половина дерев була поломана, а це десь біля сто п'ятдесят дерев. І головне було зроблено спеціально, тому що було, деревце було зломане і потім запхано в землю, щоб не можна було, на, на перший погляд не можна було побачити, що воно зломлено. Господь Бог є. Я думаю, що Він зробить і скаже своє останнє слово цим нелюдам, які ще є серед нас.
сто п'ятдесят покалічених молодих рослин, зламані під корінь. Чому? Для чого, запитують люди. Але сад буде посаджений знову, і віриться, що дерева принесуть радість богородчанцям.